Вибухи по Україні. Росія вдарила шахедами. Є прильоти під Харковом. Внаслідок ворожого терору пошкоджені будинки на Одещині. Які ще наслідки атак? Коли можливий наступний ракетний обстріл? Обговоримо це за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Україну атакували шахеди. Вибухи лунали на Одещині. Там працювала ППО. Уламки збитих дронів упали у Роздільнянському районі. У результаті у помешканнях повилітали вікна, пошкоджені фасади та дахи 5 житлових будинків. Обійшлося без постраждалих мешканців. Тим часом на Харківщині росіяни обстріляли села Печеніги та Кицівка. На щастя, влучання сталося на відкритій території поблизу автошляху. Також у Люботині уламки шахеда поцілили у лісосмугу, а у селі Таранівка ударний дрон окупантів влучив у господарчу споруду. На території подвір'я спалахнула пожежа. Її швидко загасили рятувальники. Через російські обстріли постраждали 3 людини у Петропавлівці та Загризовому. До лікарень забрали двох чоловіків 40 і 63 років, а також 65-річну жінку. Тривожною була ніч на Сумщині. Армія Росії із гранатометів била по прикордонню. В результаті зафіксували 19 вибухів у цьому регіоні. Обстрілів зазнали Хотінська, Краснопільська та Есманська громади. Знову під ворожим вогнем була Чернігівщина. За минулий тиждень Росія обстріляла 20 населених пунктів цієї області. Гатила також FPV-дронами та дронами «Камікадзе». У громадах є руйнування житла, а також пошкоджені автівки. Під прицілом були і об'єкти критичної інфраструктури. А на цих кадрах – Херсон. Окупанти вкотре вдарили по місту. Очільник області Олександр Прокудін повідомив про прильоти у Дніпровському районі. Російська армія гатила із артилерії просто по мирних мешканцях. Ворожий вогонь потрощив 2 приватні будинки, а також 2 автівки. Вибухову травму та уламкові поранення обличчя дістав чоловік віком 62 роки, який перебував у оселі. Медики допомогли йому на місці. Дісталося також Білозерці. Загарбники вдарили по населеному пункту із артилерії. Під ворожими атаками опинилися житлові квартали. Наразі відомо про 8 постраждалих людей, серед них 2 дитини. Вкотре росіяни накривали вогнем Запорізьку область. За день у регіоні пролунали 494 вибухи. Ворог використовував дрони, РСЗВ і артилерію. Влада повідомляє про 2 випадки руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Багато влучань у Дніпропетровській області. Окупанти за день майже 3 десятки разів атакували Нікопольщину. Били із важкої артилерії, а також запускали FPV-дрони. Під прицілом були Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська і Марганецька громади. Різного роду травми отримали 3 осіб. Крім цього, у районі понівечені АЗС та автівки. Також потрощило промислове підприємство, 6 приватних будинків, 2 господарські споруди, газогони та лінії електропередач.
Скрутна ситуація на Донеччині. Там під російськими обстрілами за добу, на жаль, загинула одна людина, ще двоє поранені. Багато пошкоджених будинків у Покровську, Сіверську, Часовому Яру та Краматорському районі. Під обстріл у Покровську потрапили також рятувальники ДСНС. Вони їхали гасити пожежу у приватному секторі. Вогонь локалізували на площі 120 квадратних метрів. Однак через повторний ворожий обстріл та загрозу життю особового складу ліквідацію пожежі довелося призупинити. Тим часом у повітряних силах відзвітували, що збили за ніч над Україною 21 шахед із 43. Ще 22 безпілотники локаційно втрачені. Українців просять бути пильними у найближчі дні, адже попри зменшення кількості дронів, Росія накопичила багато ракет для масових атак. Ось що каже Андрій Коваленко. Вони накопичують дрони, бо у них сталося певне логістичне провисання внаслідок вдалих ударів по місцях виробництва і зберігання комплектуючих до шахедів. Звідси і зниження кількості у повітрі. У росіян накопичено багато ракет різних типів, зокрема Х-101 і «Калібр», а також балістика для нанесення ударів. Кінець цитати. У росіян нові успіхи на фронті. На Покровському напрямку вони просунулися біля Нової Єлизаветівки, Нововасилівки, а також поблизу Воздвиженки і Даченського. Крім цього, ворог розширив свій контроль у Торецьку та сусідній Неліпівці. Нові території армія Росії захопила у Григорівці, що на північ від Часового Яру. Лейтенант ЗСУ Алекс підтверджує майже повну втрату Курахового. Каже, це лише питання часу. Про критичну ситуацію у місті писали і аналітики Інституту вивчення війни. Мовляв, Курахове, ймовірно, вже під росіянами. Натомість Deep State спростовує. Військовий ресурс пише про бої на західних і південних околицях, хоча і визнає, тенденції невтішні. Водночас дещо західніше у районі Зеленівки вдалося зупинити просування ворога. За останні 10 днів українські воїни ліквідували там близько сотні окупантів. Тим часом на півночі Донеччини зростає загроза для Сіверська. За словами Алекса, загарбники закріпилися неподалік Тернів на протилежному від селища березі водосховища у селі Іванівка. Наразі українські бійці намагаються вибити звідти росіян. Про бої у напрямку Борової Харківської області повідомляє військовий Станіслав Бунятов. Далі зацитую. Хлопці щодня взводами знищують піхоту, точки ворожих пілотів, легкову та броньовану техніку. Деякі ворожі підрозділи вимушені вигружати свою піхоту за 15-20 кілометрів від ЛБЗ. В свою чергу противник цілодобово застосовує авіацію, артилерію та дрони. Кінець цитати.
Росіяни втрачають у штурмах шалену кількість військ. За даними Генштабу, тільки за минулу добу сили оборони знищили понад 2000 загарбників. Наприклад, воїни ГУР та ОСУВ «Таврія» у Запорізькій області успішно знищили ворожий штаб разом із окупантами. По об'єкту завдали удару ракетами. У результаті мінус штаб, шестеро загарбників ліквідовано, а ще троє зазнали важких поранень. Тим часом Associated Press прогнозує відступ ЗСУ із Курської області. Видання пише, що Кремль стягнув у регіон 50 тисяч військових, серед яких бійці КНДР. Це дозволило окупантам відбити назад 40% території, що її раніше взяла під контроль українська армія. Журналісти наводять слова бойових командирів ЗСУ, котрі скаржаться на складні умови боїв, погану комунікацію та запізнілі накази. Мовляв, українські підрозділи не були готові до агресивної російської відповіді у Курській області. Саме тому тепер не можуть ні контратакувати, ні відступати. Проте у росіян теж не все так солодко. За даними Forbes, серйозних втрат на Курщині зазнала 155-та бригада морської піхоти РФ. Вона вже кілька разів виходила на відновлення. Йдеться про втрати як солдатів, так і значної частини техніки через українські міни, дрони та артилерію. Тим часом ЗСУ дещо покращили положення на кількох ділянках. Зокрема, провели контратаки у районі сіл Кругленьке та Новоіванівка. Це дозволило повернути значну частину територій, які раніше були втрачені. Втім, загальна тенденція на фронті невтішна. За 2024 рік Росія захопила територію рівну трьом площам Києва. Війська окупантів змогли розбомбити і взяти під контроль 2800 квадратних кілометрів території України. Сподіваємося, що більше росіянам не дістанеться ані метра української землі, а все втрачене повернемо. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що передумов для завершення війни або будь-якої її фази наразі немає. Він додав, що міжнародних контактів у президента РФ також не заплановано. Однак у мережі звернули увагу, що останнім часом з'являється все більше натяків на можливий непублічний діалог між Росією та США. Наприклад, російський урядовий літак Іл-96 2 дні провів у Штатах. Про це свідчать дані сервісу Flightradar 24. Згідно з ними, Іл-96 спеціального льотного загону «Росія» 25 грудня прибув до США. Борт приземлився у Вашингтоні та Нью-Йорку, а потім повернувся назад до Москви. Офіційно цей візит жодна зі сторін не коментувала. Хто саме був на борту літака, теж невідомо. Однак це повітряне судно використовують вищі чини керівництва РФ для службових польотів. Ще одна цікава інформація надійшла із так званої ДНР.
Тамтешній ніким не визнаний ватажок Денис Пушилін заявив, що підпише указ про скасування комендантської години. Тепер регіону вільно можна буде пересуватися із 31 грудня до 7 січня. Гучну заяву днем раніше зробив президент України Володимир Зеленський. Він анонсував важливе рішення США на підтримку України.
Я знаю, що готується важливе рішення Америки на підтримку України. Ми очікуємо офіційне оголошення вже завтра. Значні пакети підтримки для наших воїнів. Те, що працює протягом цих років війни на захист України.
Так і сталося. Адміністрація Байдена оголосила про допомогу Україні на 2,5 мільярди доларів. Пакет розділять на дві частини. Половину суми вкладуть у виробництво зброї. Вона надійде до ЗСУ за місяці чи навіть роки. А другу частину пакету передадуть зброєю уже найближчим часом. Йдеться про сотні тисяч артилерійських боєприпасів і ракет, а також сотні одиниць бронетехніки. Невже Україну у такий спосіб хочуть максимально посилити перед переговорами? За версією Дмитра Гордона, діалог про мир почнеться одразу після припинення вогню на фронті.
Схема очень проста. Первое – прекращение стрельбы. Второе – подготовка и подписание мирного договора, который охарактеризует конец войны. Дальше выборы в Украине, дальше мирная жизнь. Прежде всего, разговор идет между командой Трампа и командой Путина. Прежде всего. Интенсивные идут переговоры. Интенсивные. Значит, ну, есть линии, за которые ни Россия, ни Украина не может отойти. Но есть очень любопытные предложения.
У мережі навіть почали з'являтися ось такі повідомлення. Буцімто до українських військових доводять інформацію про запланований режим припинення вогню. Він нібито супроводжуватиметься забороною стріляти та атакувати дронами. Проте жодних підтверджень від Генерального штабу ЗСУ немає. Зауважу, що буквально днями Москва вчергове розкритикувала Захід за нібито небажання йти на переговорний процес. Мовляв, ініціативи нової команди Трампа не влаштовують Кремль. Серед них і пропозиція із миротворцями країн НАТО. Ось що сказав Сергій Лавров. Якби у Вашингтоні дійсно хотіли покласти край конфлікту, то припинили б постачання зброї Києву, вимагали б від своїх сателітів наслідувати приклад і наказали своїм київським маріонеткам припинити вогонь, відновити переговорний процес без жодних умов, скасувавши указ Зеленського. Кінець цитати. Голова парламентського комітету із питань зовнішньої політики Олександр Мережко після повернення із Вашингтону повідомив цікаву річ. Мовляв, у команді Трампа вже сумніваються, що зупинити війну в Україні за 24 години реально.
А у НАТО раптом прозріли і побачили справжній ризик нападу Росії на Альянс. Про це заявив помічник генсека НАТО із інновацій, гібридних дій та кібербезпеки Джеймс Апатурай. За його даними, Альянс розробляє стратегію дій у відповідь на потенційні гібридні атаки із боку Москви. Це будуть військові заходи. То чи дійсно завершення війни в Україні близько? У мережі поки що жартують на цю тему. Мовляв, Путін погодиться закінчити війну проти України, але продовжить свою так звану СВО. Також телеграм-канали моделюють ситуацію, за якої прогноз Дмитра Гордона навіть допомагає відбивати російські атаки кабами на Харківщині. Жарти жартами, а питання дійсно серйозне. Шановні глядачі, напишіть у коментарях під цим відео, чи вірите ви у прогноз Гордона про завершення війни вже до кінця цього року. Дуже гучно у Росії. В ніч на 30 грудня дрони атакували нафтопровід «Дружба». Йдеться про ділянку у районі Новозибкова Брянської області. Російські пропагандисти стверджують, що сам трубопровід нібито не зачепило, однак частково зруйновано технічну будівлю на території. Зауважу, що магістральним нафтопроводом «Дружба» російська нафта йде через Білорусь до країн Європи. Окупанти пишуть, що в атаці брали участь українські дрони-ракети «Пекло Паляниця». Тим часом у Чечні вже запалали передноворічні феєрверки. Насправді ж у Грозному раптово вибухнула автозаправка. Над нею видно стовп чорного диму. Полум'я швидко поширювалося, тому довелося евакуювати людей із прилеглих будівель. Пожежа охопила площу 450 квадратних метрів. На її гасіння кинули понад 80 надзвичайників і 14 цистерн із водою. Як виявилося, згоріли автомобіль із пальним, операторська АЗС і автомагазин. У російському МНС запевнили, що постраждалих немає. Жодних пожеж, а тим більше вибухів у новорічну ніч не хоче влада Москви. На тому ухвалила рішення закрити Червону площу для відвідування із 18 години 31 грудня до 8 ранку 1 січня. Про це повідомили у МВС РФ.
А у тимчасово окупованому Криму в ніч на 30 грудня без вибухів не обійшлося. Гучну бавовну чули у районі села Вітини під Євпаторією. Місцеві жителі повідомили про величезний стовп густого диму, що піднявся в небо. Російські пабліки писали про нібито планове знищення боєприпасів. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко припустив, що це міг бути удар по російському ЗРК С-400 «Тріумф». Лунали вибухи і у селищі Чорноморське. Зокрема, їх чули у районі бухти Вузька, куди вже кілька разів раніше навідувалися українські морські дрони. А військові РФ тим часом намагаються залатати дірки у обороні Кримського мосту. Із супутникових знімків видно, що нещодавній шторм розкидав затоплені баржі. Вони слугували захистом від потенційних атак морських дронів. На нових кадрах помітно, що за останній тиждень біля мосту з'явилися нові баржі. Уже у новорічну ніч до Криму може дійти мазут, що опинився у Чорному морі через аварію танкерів. Отруєння не уникнути, кажуть експерти. Зі зміною напрямку вітру чорна пляма рухатиметься у бік Алушти, Феодосії, Судака і Ялти. Від мазуту, що отруює узбережжя Краснодарського краю, уже загинули дельфіни, птахи, черепахи, краби, рапани тощо. За словами фахівців, через холодну погоду важка частина мазуту лягла на дно, а легку винесла на берег. Займатися її ліквідацією можна лише у масках через отруйність речовин. Сподіваємося, що екологічна катастрофа, яку створили росіяни, обійде стороною український півострів. Друзі, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. У Грузії до влади прийшов проросійський президент Михаїл Кавелашвілі. Його інаугурація відбулася 29 грудня. Вона пройшла без іноземних гостей та послів, щоб не було зайвих очей. Проте голова парламенту пояснив такий крок невеликим розміром сесійної зали, де провели церемонію. Висуванець від правлячої партії «Грузинська мрія» був єдиним кандидатом на виборах. Вперше в історії Грузії президента обирали не громадяни, а виборча колегія. Ветеран футболу Михаїл Кавелашвілі набрав 224 із 225 голосів присутніх членів колегії виборців. Опозиція у процесі не брала участі. Вона назвала Кавелашвілі видатним антизахідником. Незгодні із очевидним проросійським курсом вийшли на вулиці. Протестувальники освистали Кавелашвілі. Дехто тримав у руках і показували символічні червоні картки колишньому футболісту та вже новому президенту. Також люди розмахували прапорами із обличчями Кавелашвілі, прем'єра Кобахідзе, мільярдера Іванішвілі та написами «Вітаємо раб». Невдовзі поліція почала жорстокі затримання протестувальників.
Одразу після приходу до влади Кавелашвілі підписав низку контроверсійних заходів, а правозахисники взагалі вважають їх репресивними. Зокрема, йдеться про заборону масок, піротехніки та лазерів на мітингах, а також розміщення плакатів та блокування дороги. За це тепер каратимуть значними штрафами. Крім того, за новим підписаним законом про держслужбу працівників можуть звільняти із політичних мотивів. На додачу документ позбавив державної охорони попередню президентку Саломе Зурабішвілі. Важливо те, що Кавелашвілі на роль президента висунув голова провладної грузинської мрії Бідзіна Іванішвілі. Фактично, він є сірим кардиналом Грузії і намісником Путіна у Тбілісі. США вже запровадили проти нього санкції. Приєдналася до обмежень і Україна. Президент України Володимир Зеленський закликав європейські країни ухвалити аналогічні рішення. Зеленський додав: Іванішвілі є фактичним правителем у Тбілісі сьогодні і робить усе, щоб здати Грузію під контроль Путіна. Втрата будь-якої країни у нашому регіоні, руйнація демократії для одного народу та поширення злочинного російського впливу створюють небезпеку для всього регіону, для всіх народів. Кінець цитати. За день до інаугурації Кавелашвілі люди по всій Грузії вишикувалися у багатотисячний живий ланцюг. На акцію вийшли як жителі Тбілісі, так і віддалених гірських селищ. Вони протестували проти інаугурації Кавелашвілі, вимагали звільнення затриманих учасників мітингів і проведення нових парламентських виборів. Із аналогічним закликом виступили і низка країн ЄС. Вони агітували Грузію провести нові вибори парламенту та президента. Також акцентували на важливості ретельного та неупередженого розслідування порушень, які відбувалися у ході виборчого процесу. Приєдналася до протестувальників і попередня президентка Саломе Зурабішвілі. Вона одразу після виборів глави держави запросила Бідзіну Іванішвілі, усю його партію «Грузинська мрія», домовитися про справедливі перевибори. Цитую. «Часу для переговорів мало. Хто хоче, щоб у цій країні все закінчилося добре, нехай приходить. Іванішвілі мусить прийти, бо він усім керує. Я готова сісти й обміркувати, як призначити вибори, але дату треба узгодити до 29 числа. До того у нас усіх є великий шанс просунути цю країну вперед, дати всьому світу приклад демократії, примирення і прогресу. Я чекаю на відповідь», підсумувала Зурабішвілі.
Однак новоспечена проросійська влада проігнорувала її заклики. Врешті Зурабішвілі поступилася і покинула адміністрацію президента. На прощання вона назвала грузинську мрію російською трагедією і звернулася до народу. Далі цитата. «Я вийду звідси разом із вами і буду з вами. З собою я забираю легітимність, прапор і вашу довіру». Кінець цитати. Цікавий нюанс. Увесь цивілізований Захід не визнає легітимність Михаїла Кавелашвілі. Яскравий жест зробив Вашингтон, запросивши на інавгурацію Дональда Трампа саме Зурабішвілі. Республіканець Джо Вілсон, який очолює підкомітет у закордонних справах Палати представників, назвав її єдиним легітимним лідером Грузії. І хоча повноваження Саломе Зурабішвілі як президента закінчилися 29 грудня, саме вона представлятиме свою країну на інавгурації Трампа 20 січня. Як далі розвиватимуться події у Грузії? Якою буде політика Тбілісі? Будемо стежити разом із вами. А поки, шановні глядачі, підпишіться на «Фабрику новин» і поставте лайк.